Ну, ви очікуєте від них насамперед реформ. Які це реформи? Так, по пунктах.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про той реанімаційний пакет реформ, який народився в дискусіях і який почав фактично вже реалізовуватись, то цей реанімаційний пакет реформ, він має кілька першочергових напрямків. Перше – це антикорупція. Це боротьба з усіма корупційними схемами, які режим Януковича вибудував. Друге – це реформа судової системи. Немає справедливого суду, немає жодних нормальних стосунків і в господарській діяльності, і серед людей, і скрізь. Має бути справедливий суд. Наступне – це реформа правоохоронних органів. Ми повинні жити безпечно, ми повинні відчувати, що нас правоохоронна система захищає, і вона є правоохоронною, а не каральною, як це було при Януковичі. Наступне – це зміна виборчого законодавства. Ми маємо чесно боротися за голоси виборців і чесно доводити в політичній боротьбі і бути впевнені, що ніхто не зманіпулює. Ніхто не зманіпулює голосами і що, власне, вибір людей, він буде забезпечений в ЦВК. Тому от це такі три основні напрямки. Реанімаційний пакет реформ – це щонайменше 150 громадських активістів, фахівців, експертів, які працюють разом з народними депутатами. Що таке народні депутати? Це міжфракційне об'єднання платформи реформ, де я є одним з співголовою. І, власне, разом з реанімаційним пакетом реформ, як громадською ініціативою, і наше міжфракційне об'єднання депутатське, воно відстоює і всі ті законопроекти, які є зараз нагальні для України. І це те, над чим ми працюємо так само. Як не дивно, знаходячись абсолютно поза парламентом, знаходячись абсолютно в статусі активних людей, уже зараз можна сказати, що під тиском громадськості чи за допомогою конструктивних пропозицій і консультацій вже ухвалили закон, ми в парламенті вже ухвалили закон про доступ до публічної інформації, який більше як 2,5 роки не міг бути ухвалений. Уже ухвалили закон, який стосується часткового покращення державних закупівель, де всі державні підприємства повинні публікувати інформацію про те, що вони придбали. Це ще недостатній закон, але з точки зору повноцінних державних закупівель, але це вже зроблено. І це, власне, те, що пропонується оцими активними людьми, оцим новим поколінням, наступним поколінням політиків. І це дуже позитивно. Якщо ми говоримо про те, а що далі, ну, давайте подивимося, що далі. Далі це закон про відновлення довіри до судової влади. Це те, що зараз найнагальніше. От, і це те, що треба негайно ухвалювати, тому що той з'їзд суддів, який планується провести в понеділок, от, і той, який планується провести от ближчим часом, він буде проводитися за старою схемою, за старим поданням кандидатів, делегатів на з'їзд, і нічого в нашій країні, виходить, в судовій владі не змінюється.
Це вже реальний закон про такий глибокий, великий закон про державні закупівлі, де мова не йде не тільки про те, що вже зроблено, що підприємства мають опубліковувати, давати свою інформацію про те, що вони купили, а вони вже мають державні підприємства закупки здійснювати через тендери, через процедуру конкурсу. Це закон, який я просто перелічую. Третій – це закон, який стосується більшої незалежності вищих навчальних закладів. От, і це та сама система корупційна, яка була побудована режимом Януковича в сфері освіти, де фактично кожний вищий навчальний заклад був вимушений чітко під диктовку міністерства виконувати ті чи інші функції. І це так само є недопустимо. Це законопроект, який стосується того, щоб Україна могла отримати, українці могли отримати зараз візи, і це, щоб не чекаючи про договір про асоціацію повноцінний, щоб українці могли отримувати європейські,
Краще безвізовий режим.
мається на увазі, щоб вони отримували ну, можливість поїхати без віз, так? Так. Тобто це ті законопроекти, які дуже важливі. Тому я вважаю, що якщо точки зору співпадають, а здебільшого вони співпадають, і це позитивно, то ми маємо ще більшу підтримку. Але ми так само відчуваємо, що у парламенті існують групи, які сьогодні не зацікавлені в тому, щоб це було. Незважаючи на те, що вони знаходяться, ці групи, начебто в коаліції, вони демократичній коаліції, але це є перешиванці.
Демократичній коаліції.
Це є групи бувших ПРівців, тих депутатів, які були в партії регіонів або тушок, які сьогодні знаходяться начебто в демократичній коаліції. І це саме ті люди, які будували ті схеми корупційні, які експлуатують ті схеми корупційні, і вони не зацікавлені в тому, щоб це змінювалося. До прикладу, це той самий закон про відновлення довіри до судової влади. В першому читанні проголосовано на минулому тижні, а в другому читанні було заблоковано саме ними. Тому я хочу сказати, що ця Верховна Рада, вона не здатна змінювати правила, які вимагає суспільство. Вона не здатна. Чому? Тому що величезна кількість сьогодні депутатів, які начебто знаходяться в коаліції, це бувші депутати від партії регіонів. Це бувші ті самі люди, які будували ці всі корупційні схеми під прикриттям Януковича. І сьогодні вони абсолютно не хочуть і не зацікавлені в тому, щоб руйнувати все те, що вони набудували. Тому я переконаний, що тільки через перезавантаження Верховної Ради, тільки через перевибори, тільки тоді, коли наступне покоління політиків туди зайде, які ідейні, які переконані, які однозначно це будуть робити, тому що вони пережили той весь жах Майдану, вони пережили цю внутрішню боротьбу, і вони сьогодні сильні тим, що всі ми разом розуміємо, що ми подолали цей режим. Якщо ми подолали цей режим, то ми так само зможемо подолати той супротив, який є у Верховній Раді сьогодні, який чиниться і комуністами, і тими бувшими перешиванцями, які сьогодні перефарбувалися начебто в демократичну коаліцію. І всі ті ідеї, з якими люди йшли на Майдан, всі ті цілі і всі ті світлі наміри для того, щоб змінити країну, це може бути реально тільки тоді, коли буде оновлена фактично кров в організмі, тільки тоді, коли будуть оновлені депутати у парламенті.
Парламент.
Це обов'язково відбудеться.
Це означає, що крім президентських нас очікують ще й парламентські вибори.
На мій погляд, не дивлячись на те, хто виграє президентські вибори, парламентські вибори будуть десь в кінці осені.
До вашої діяльності як народного депутата ще повертаємося. Знаю, що працюєте над змінами до Конституції України. В чому саме ви полягають ці зміни, на які ви напрацьовуєте?
Ви знаєте, я є одним з 15 народних депутатів, які є членами тимчасової парламентської комісії по підготовці змін до Конституції. Крім того, в тимчасовій парламентській комісії я є секретарем цієї комісії. Ми кілька мали вже засідань тимчасової парламентської комісії, і основна мета її роботи полягає в тому, щоб внести зміни чи запропонувати парламенту ті зміни, які теоретично можуть бути підтримані цим складом парламенту. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що це зміни, які будуть стосуватися децентралізації. Всі розуміють, що та система, яка була у Януковича, вона є нищівна для держави, і треба дати регіонам більше повноважень, більше можливостей розпоряджатися власними коштами, і це потребує відповідних змін в Конституцію. Це децентралізація. Наступне – це судова реформа. Величезна кількість юридичних аспектів і моментів зафіксовано в Конституції щодо побудови судової гілки влади. І тому, якщо ми хочемо мати максимально незалежний суд, і для того, щоб суд і судова система працювала максимально справедливо, так само це потребує внесення змін, в тому числі в Конституцію. І наступне – це збалансування от гілок влади, які ми сьогодні маємо. Президент в трикутнику, президент, парламент і уряд. Ми розуміємо, що повернення до Конституції 2004 року – це дуже позитивно, але, власне, в 2004 році це повернення відбувалося, чи зміни, які були ухвалені в 2004 році, вони були ухвалені наспіх. І тому ці гілки влади між собою недостатньо збалансовані. Тому, власне, завдання комісії, тимчасової парламентської комісії, ці три головні блоки врегулювати. Хоча при цьому я хочу вам сказати, що всі члени комісії, в тому числі і я, дають свої пропозиції щодо практично широкого переліку питань, які можуть бути врегульовані в Конституції.
Але велике питання виникає в тому, чи будуть підтримані ці всі поправки. Ці всі поправки зараз сформульовані і викладені, систематизовані в єдиній таблиці, з ними можна буде ознайомитись. От. Але чи будуть підтримані ті чи інші поправки, ми вже будемо бачити, коли, наприклад, партія регіонів дасть свої пропозиції. До цього часу партія регіонів не надала своїх пропозицій.
Жодних.
Жодних. Вони взяли ще 2 тижні, тобто це до 14 квітня. І це фактично гальмує роботу нашої комісії, тому що ми всі розуміємо, що без великої фракції, яка є в парламенті партії регіонів, без їх пропозицій нема сенсу обговорювати ці поправки і дивитися, чи вони мають підтримку серед інших фракцій. Тому наша робота нашої комісії, наступне засідання буде орієнтовано десь 14-15 квітня, і ми будемо рухатись далі.
А скільки членів партії регіонів в комісії?
В комісії щонайменше 4. Щонайменше 4 члени, але в даному випадку не важливо, скільки членів, важливо, яка позиція, тому що ці напрацювання комісії, вони будуть виносити в сесійний зал, а Конституція – це, власне, основний закон, який потребує 300 голосів. Навіть якщо б був один член від партії регіонів, який просто висловлював би позицію партії регіонів, цього було б достатньо, щоб розуміти, чи є реальність, чи є реально ухвалити ту чи іншу поправку в Конституції, змінити Конституцію.
Пане Юрію, дякую вам за можливість з вами порозмовляти в цей час. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаємо, в нашій студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. До зустрічі.
До зустрічі. Дякую.